Що це ти такий зажурений сидиш?
Здоров, Степане.
Дивись, скільки я мішків назбирав.
Достатньо.
А що це ти сидиш, не куриш?
Та не можу. І тютюн славний, і люлька добра, таке сало десь зуби трясця.
Ну, оце тобі. То, може, давай повечеряєм, у мене є. Що там твоя жона?
Я тобі, Степане, скажу. Моя жона мене як любить, так любить. Дала мені грошей та й каже: Явтуше, чоловіче мій, бери гроші та не жалій, бо як мені треба, так і тобі треба.
Е, брешеш. Моя, як мені дає гроші, та й каже: Степане, як будеш мати, то віддаш, а не матимеш, то й не віддаш.
А моя, як поцілує мене на прощання, то так солодко, наче меду поїв.
А моя, моя як поцілує, то так гірко, як полин. Але я тобі знаєш, що скажу, Явтуше. Чим гірше вона гірчить, тим краще для мене. Бо я знаю, що вона хоч і свариться, але любить мене.
Ох, Степане, ти нічого не розумієш. Моя жона – це золото, це скарб. Дивлюсь я на неї і бачу, що ніхто мене не любить, як вона.
А моя, а моя це такий скарб, що і додому не хочеться заходити. Але я знаю, що вона мене любить, бо як приїду з торгу, то вона мене і обніме, і поцілує, і нічого не візьме.
Брешеш. Хіба ж то правда, що вона грошей не візьме?
Правда, вона мені так і каже: Степане, я так тебе люблю, і мені від тебе нічого не треба.
Степане, та ти нічого не розумієш. Я оце, як приїжджаю з торгу, а жона мене, знаєш, що каже?
Ну.
Каже: Явтуше, а що ти мені привіз? А я їй кажу: ось тобі, Галю, хустка, ось тобі, Галю, стрічки барвисті.
А моя, моя, як приїжджаю з торгу, то тільки й каже: ти гроші привіз? А я ж їй кажу: привіз я тобі гроші, Горпинко, привіз я тобі гроші.
А моя Степана така вперта, що коли Я й не просив гроші, вона б все одно дала.
А, а мо чого ж ти не береш? Бери, бо я воно вже набрав, то й ти бери. Мені моя жона дала, і ти бери. Бо знаєш що, я хоч би і просив, то вона б мені не дала.
А коли я кудись збираюсь іти, навіть і до шинку, вона мені все одно гроші дає.
Е, а моя, моя як глянеш, то хоч у торбу ховайся.
Дивно, дивно. А коли я з торгу повертаюсь, Степане, то знаєш, що мені жона каже?
Ну.
А куди ти гроші дів? А я й не знаю, що їй відповісти.
А моя, моя завжди мені каже: Степане, як будеш мати, то принесеш, а не будеш мати, то й не принесеш.
Ну, та нехай і так буде. На те вони жінки.
Так. Але знаєш, я, я її так люблю, що аж, ну що аж, аж я не знаю. Хоч і знаю, що вона мене любить, але не хочеться і хочеться в хату заходити. Ой, ох і втомився я, Явтуша. Та й горпина моя така сварлива. Як почне, то й до вечора не скінчить.
А моя жона – це прикраса золота. Дивлюсь я на неї і бачу, що вона мене так любить. Я без неї, що віл без ярма.
Ой, ну, ну, Явтуше. Моя теж роботяща, то це точно. Ти б бачив сьогодні, як вона на городі.
Та моя найкраща, і роботяща, і добра, і ласкава. А це хто? Отакої.
А що це, хлопці, ви тут балакаєте?
А, Галю, я, я.
Що ти я? Що ви тут балакаєте? Я чула, чула.
Та це, та це.
Що це? Моя жона, а моя каже, як подивлюся на неї, то хоч у торбу ховайся. Це ти що, Явтуше, про мене таке говориш?
Та ні, Галю, то ми так, жартували.
Жартували? А що тобі мої гроші не годяться? Чи я тобі сорочки не купувала? Чи, може, я тобі їсти не варила? Це ти про мене таке говориш?
Та ні, Галю, ти жона, жона мені. От тільки, тільки.
Що тільки говори?
Та то Степан усе.
А що Степан? Я нічого. Я тільки казав, що моя жона мене.
І ти, Степане, я чула, говорив, моя жона, моя жона.
Я казав, що моя жона.
Що твоя жона?
Що моя жона мене?
Що казав, говори?
Та Галю, то ми так. Говорили, що ти найкраща в мене, що добра дуже і роботяща.
Так, так, бо, бо хто, як не ти, мене в душі захистить, а ти, Степане, говорив, що твоя горпина роботяща.
Та я нічого такого не казав. Я тільки казав, що моя горпина роботяща.
А я, на твою думку, що ледаща?
Та що ти?
Хіба ні?
Та я, я казав, що ти, як бджола, весь час у праці. І про твою працю я казав, і Степи, і Степан теж.
Яка я, так яка я, Явтуше?
Галю, так, так, ми про тебе тільки й балакали, про твою працьовитість. Ти мене найкраща господиня.
Ой, яка я рада. Так, так, Явтуше, ходімо, нехай нам не заздрять, бо хто, як не ти, мене в душі захистить. Хай знають, яка я в тебе гарна дружина.
Ходім, Галю, ходім.